Доброго дня, шановні члени постійної комісії, присутні. Е, Дозвольте розпочати роботу постійної комісії е, з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Із п'яти членів нашої постійної комісії присутні троє. Е, Відповідно, комісія має право е, працювати. Яка буде пропозиція стосовно розпочатку? Початку розпочати? Добре, дякую. Е, І на сьогодні винесено три питання. Е, І давайте ми їх розглянемо. Перше питання про затвердження програми соціального захисту населення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Піддубна Олена Вікторівна, начальник відділу соціального захисту населення. Будь ласка, Олена Вікторівна, що сьогодні, що змінилося і що ми, ви пропонуєте сьогодні на розгляд комісії?
Е, з- Програма соціального захисту населення змінилася.
Будь ласка.
Це додано два розділи до програми. Один із розділів – це надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань членам гуманітарного штабу в розмірі сорок тисяч гривень. І також один новий розділ – це оплата послуг з технічного обслуговування і ремонту автомобільного транспорту двох автомобілів Volkswagen Transporter шість і один Комбі City для дитячих будинків сімейного типу у сумі двадцять тисяч гривень. Також е, з метою вирішення соціальних питань щодо поліпшення становища наших соці-, е, соціально-правового захисту окремих категорій населення, е, прошу е, додатково виділити кошти е, на такі заходи, як надання матеріальної допомоги мешканцям Садівської сільської ради, які опинились в складних життєвих обставинах, у сумі триста тисяч гривень. Це е, збільшуємо асигнування по цьому заходу в зв'язку з тим, що в порядок е, е, цього заходу ми внесли таку допомогу, як надання матері-, е, матеріальної допомоги на лікування е, особам, що мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни та демобілізованим. Е, На даний момент по тій кількості, які нам відомо, це десять мо-, е, демобілізованих хлопців у нас є і вісімнадцять, е, мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Ну, ми трішки заокруглили в сумі по десять тисяч гривень на кожного. І також надання матеріальної допомоги мешканцям Садівської сільської ради, які опинилися в складних життєвих обставинах, спричинених збройною агресією Російської Федерації, у сумі двісті тисяч гривень. Загальна сума програми складає сім мільйонів п'ятсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири гривні.
У мене питання, Олена Вікторовна, у мене питання за ці надання одноразової допомоги демобілізованим та особам з інвалідністю.
Дякую. Будь ласка, які запитання, члени комісії?
Демобілізований це може бути за уходом, да, за інвалідами, всім демобілізованим, які просто вийшли з...
Да, в кого, в кого є, да, в кого є е, таке, ну, да, в кого є потреба в лікуванні або в реабілітації, в
Потреба в лікуванні.
Mm, я зрозумів.
які всі проходять е, ну, там лікування, реабілітацію, вони надають нам ці документи і перелік е, документів ось в порядку вказаний, які, і вони мають право на таку матеріальну допомогу.
Примерно ви прикидали, скільки це буде?
Ну, я ж, е,
По десять, по десять тисяч.
Приблизно.
е, ну, я ж сказала,
Ні, скільки це буде людей? Приблизно.
А скільки демобілізується, Діма?
в- на майбутнє, на майбутнє це, ну, на,
Ага.
На, на сьогодні ви двадцять
дан... <clears throat> на,
На, на, на,
чоловік, так?
на, на сьогодні це двадцять вісім чоловік, ну поки на тридцять розраховано взагалі в Садівській сільській раді по тому, що ми знаємо, те, що е, проходили <clears throat> документи через відділ соціального захисту, подання на якісь там пільги, допомоги, все, е, чотириста п'ять чи чотириста дев'ять чл-, е, хлопців і дівчат, які мають статус У Б Д.
на цей час.
Ну тут не говориться про всіх, тут якраз ті категорії, які мають.
Ні, а скільки ж буде, е, врахувати с-, врах-, ну, на даний момент це десять демобілізованих, вісімнадцять осіб з інвалідністю внаслідок ві-, з-, ну, з, з статусом з таким,
Ні, на, на дан, я на даний час.
Угу.
внаслідок війни.
Дякую. Все, будь ласка.
Два дякую.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, особ, надання матеріальної допомоги особам, які е, знаходяться в крити... ну, в складних ситуаціях в зв'язку із збройною агресією.
Е, Збройною агресією.
двісті тисяч. Скільки до цього було використано коштів?
Е, використано коштів, е, двісті вісімдесят п'ять тисяч.
Це на які послуги, які?
Е, Це люди, які постраждали були спочатку сад Заозерна сорок чотири, потім, е, село Голубівка, це друге лютого і двадцять восьме лютого, які написали заяви, їм були надані матеріальні допомоги, е, на цей, на, ну, е, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, там різні суми, від п'яти до п'ятнадцяти тисяч були надані допомоги. І там залишилося всього сто п'ятнадцять тисяч, але ж ми самі розуміємо і бачимо тенденцію, яка йде далі. У нас ще знову є постраждалі, це Вільми і, і Терешківка, е, ну Терешківка там ні, це хлопчина цей не, не підпадає він.
Терешківка.
А у Вільмах є постраждалі, які написали вже...
Це на лікування виділяється чи на матеріальну
Як воно надається?
Ні, ні, матеріальна допомога постраждалим.
частину?
Це для, ну, от в кого там вибить, е, по-, пошкоджене житло.
Матеріальну.
Да, да.
Тобто це компенсація тих...
Не компенсація, це просто ма-, це не відшкодування, це просто
Ні, це не відшкодування. Ні.
А яка от дається матеріальна допомога, в межах яких?
матеріальна. Від п'яти до п'ятнадцяти тисяч.
Ага, зрозуміло. Тобто це на реабілітацію, якщо так можна сказати, психологічно, да?
Да, да.
Щоб...
Ну я ж говорю, це на, на відновлення здоров'я чи на відновлення матеріальних цінностей?
Ні, е, ні, куди?
Вирішення соціально-побутових.
Ну,
Хочеш ти психологи... псих... до психолога сходи.
О, на все, я так понял.
да, на будь-що.
І на матеріальну, і може.
Ні, ну то...
Хочеш штори купи на вікно, хочеш жалюзі, хочеш
О. Я ж про це кажу.
Правильно, ну за яким...
тепле одіяло.
Правильно, ну він пише, що я прошу надати. І як це визначається?
Е, Дивіться, був склад, е, складені ж е, акти пошкодження, йде комісія е,
Комісія вирішує.
А комісія складається, да?
да, із житлово-комунального відділу, складають акти пошкодження. Згідно цих актів пошкодження прохо- е, проводиться комісія, яка визначає, це е, ну, більш легкі пошкодження, середні там, чи тяжкі, е, ну, чи важкі пошкодження йдуть в будинках. І...
Це, ще я вибачаюсь, це пом- помимо Проліски, да, яка допомагає, і ми допомагаємо.
Да.
Все, зрозуміло.
Ну, тут допомога, я не знаю, наскільки вона... Я розумію, що людям треба допомагати, але по соціальному питаннях є інші, інші програми, по яких ми повинні компенсувати ці втрати
Ну, однозначно.
У нас нема компенсації ж ми, м,
як
Компенсація на дер- державному рівні йде.
на державному рівні.
Ми вносимо, є чисто морально.
А ми, ну, ми ж не можемо компенсувати. Ну, це що, отож, я говорю, що мора-, на моральний якийсь ущерб, а якийсь...
Ні, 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 я вважаю, що правильно підтримувати потрібно населення.
То треба, так, да, зрозуміло, зрозуміло. Так, яка буде пропозиція?
Винести на розгляд на сесію.
Рек-, винести і рекомендувати на розгляд сесії. Немає ніякої пропозиції. Прошу проголосувати. Всі за. Дякую. Дякую, пані Олена. Далі друге питання, будь ласка, про внесення змін до програми «Фінансова підтримка закладу охорони здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий рік Садівської сільської ради Сумського району Сумської області». Доповідає Ірина Миколаївна Сирова, тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Вже хватить оце Т О, треба його колись убирати. А то багато читати. Будь ласка, <laughs> будь ласка, пані Ірина.
Доброго дня. Е, До вашої уваги про внесення змін до програми «Фінансова підтримка закладів охорони здоров'я на двадцять п'ятий рік». Вносяться, вносяться такі зміни. Збільшуються видатки на утримання закладу на триста шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. А саме на поточний ремонт амбулаторії селища Низи сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень та поточний ремонт та технічне обслуговування систем теплопостачання амбулаторії села Терешківка сто сімдесят тисяч сто гривень. Всього обсяг ресурсів програми складає шість мільйонів двісті двадцять сім тисяч чотириста гривень, в тому числі кошти бюджету Садівської територіальної громади шість мільйонів двісті двадцять сім тисяч чотириста гривень. Ці кошти нам виділялися на минулій сесії, а зараз ми вносимо зміни до програми і вносимо ці кошти. Це
В Терешківці працює амбулаторія, да? В Терешківці амбулаторія працює.
Угу.
Звісно, всі амбулаторії працюють.
Працює, працює.
Ні, а, я ж забув, депутат у нас. Які будуть запитання?
А ходили хоч раз?
А як?
Хорошо.
Нормально.
Вони ж і голові обслуговують.
Там же ж і сільська рада рядом.
Хорошо, якщо
Я купила.
Всі в одному при- приміщенні.
немає запитання, хто за те, щоб е, винести на розгляд сесії, рекомендувати? Будь ласка, всі за, дякую. Дякую. Пане Лене, поки у нас буде наступне, скажіть, будь ласка, гумштаб, ми виділяємо кошти. Це який гуманітарний штаб ми маємо на
Е, Той, е, той, що працює в нас у Садівському будинку культури, до складу гуманітарного штабу входить чотири члени. Е, Це Калініченко Наталія Олексіївна, Семенець Віта Олександрівна,
сорок тисяч це на, на що?
По десять тисяч на кожну людину.
А, в якій формі вона буде надана?
Е, Це буде написана е, заява в формі надання матері... е, с- н- матеріальної допомоги на соціально-побутові питання.
Все зрозуміло. Добре, дякую, вибачайте. Так, е, ще одне у нас запитання. Пані Наталія Григорівна готується, я думаю, е, про зміну цільового призначення на використання палива. Навіть так. Доповідач Немилостива Наталія Григорівна, начальник управління освіти, культури, молоді та спорту. Будь ласка, пані Наталія.
Добрий день, шановні присутні. У грудні місяці е, на рішення виконкому від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року ми перерозподілили кошти.
У мене зараз на місці немає.
Чуть-чуть, двадцять четвертого року.
Ой, двадцять, боже,
Ага. Та ні,
Давайте я до вас,
я вибачаюсь, да.
я думаю, може ж що
давайте все
Да, е, двадцять четвертого, двадцять четвертого року ми перерозподілили кошти із КЕП двадцять два десять, це придбання
змінилося.
все, тоді я завтра.
матеріалів, і перенесли на двадцять два сімдесят п'ять. Е, на двадцять два сімдесят п'ять, е, це оплата інших енергоносіїв та комунальних послуг. Тобто ми очікували, що буде складна енергетична ситуація, оскільки, е, ну, всі чекали того, що буде енергосистема знищена. Тому, щоб забезпечити, не розмерзлася наша система паливна, ці талони, які в нас були на автобуси або на транспортні шкільні засоби, ми їх перерозподілили для генераторів на випадок необхідності. Оскільки все, слава Богу, пройшло благополучно і зима була тепла, ми не використали ці, е, талони, тому ми зараз просто хочемо повернути з-, назад із двадцять два сімдесят п'ять на двадцять два десять і розподілити закладам за потребами.
Скажіть, будь ласка, ну це на зміну цільового призначення на використання палива. Про зміну цільового призначення чого?
Використання палива.
На використання.
Да.
Якщо використання, я згоден, а на використання я якось воно... Цільове призначення якогось документа. Так же ми змінюємо?
Угу.
А не паливо ми змінюємо цільове призначення. Або, або палива. Подивіться, будь ласка, яким чином, щоб воно було.
Ну, це, да. Да.
Е, питання. Ну, дай Бог, що воно повертається в нормальне русло і не використали ми це дуже добре. Якщо нема запитань, тоді е, хто за те, щоб рекомендувати на розгляд сесії, будь ласка, прошу голосувати. Всі за. Добре, дякую.
Дякую.
Будь ласка, які є питання членів комісії у присутніх, можливо, якісь заперечення, додаткові запитання до присутніх? Якщо немає, тоді дозвольте е, засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення закрити. Дякую за оперативність.